Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота. Ніж Щука один з нержавійки з десятим кутом і шкіряні ножни портупеї. Пряжка латунна після порошкової покраски. Фіксація ремня на двохрядна на кобурні застібки. В комплекті з ремнем іде стандартний тренчик без напівкільця для фіксації хлястика. Додатково комплектувати можна тренчиком з напівкільцем. Наголошуйте під час замовлення. Ніж для захисту ріжучої кромки е, розташовується в шкіряних ножнах. На ножнах логотип родинної майстерні. Фіксація ножа йде безпосередньо стаціонарна на ремінь. Даний ніж має десятий кут заточки. Гарно підійде розібрати порося, кролика, нутрію, косулю. Нестійкий до навантажень, тобто по кістці таким кутом заточки працювати не можна. Під час роботи дотримуйтесь правил техніки безпеки, тому що дуже, дуже гострі вироби. Правиться ріжуча кромка керамічним мусатом. Під час замовлення комплектуйте, комплектуйте, будь ласка, свої закази керамічними мусатами. Накладки термоясень, вінти нержавійка після вороніння, стильника ножа паракордовий темляк. Термічує цю сталь на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Довжина леза одинадцять сантиметрів, довжина руків'я одинадцять сантиметрів. Для захисту ріжучої кромки виріб розташовується в шкіряних ножнах. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефона в шапці профіля.